ФК «Легіон». Це вища ліга. І у нас 9-й тур. Так, 9-й тур. Все відомо. У нас АМС за тур до завершення чемпіонату достроково став чемпіоном. Білий удар. Денис Білий пробиває. Отже, якраз Білий тут непогано розвертається і навіть встиг пробити Денис. Шайнов. Тут дуже-дуже непогано виходить з контратаки забивати! Який же розіграш! Просто таки краса! Наш то Дмитро. Дмитро Мантичев забиває, Олександра асистує. Шикарний м'яч. У нас якраз таки старт шостої хвилини. 1-0. Рахунок міщується в центр. Буде пробивати, пробиває, але бачимо, на шляху м'яча в нас Ігор Трантін стає. Знову такий підбір за Шайновим. Шайнов пробиває. Момент. Шайнов. Швидко розігрують удар. Знову таки Яриновський, але там стійку влучив Метельський. А тут м'яч залітає в ворота і на кого буде записаний м'яч? Автогол, здається, Куркші. Так, це автогол. 1-1 рахунок стає в нас на 12-й хвилині. Самойленко, скидка головою, Чорнорот, Білий. Удар рикошети! Вже Легіон попереду. Що ж це коїться? Самі супернику допомагають гравці Тризуба. Ну, я не знаю, тут на Білого буде записаний цей м'яч або ні. Зараз тут у нас Никитенко виходить удар позицію! Владислав забиває, в нас рахунок стає 2-2. Ну ось розігралися, бачимо, в нас команди. 15-та хвилина, 13 номер відзначається. Владислав Никитенко. 2-2. Ну тут не... Піщіда, передача вперед, точно на Владислава Никитенко. То якусь передачу віддає!
Друзі, що в нас відбувається? Знову Тризуб попереду. Піщіда розпочав цю атаку. Никитенко, яка ж класна передача, і Мандичев забиває. Олександр Мандичев вже це, на мою суб'єктивну думку. Тут Яриновський не зміг вийти на ударну позицію і пробити, але тут просто такий подарунок. Піщіда зараз, там не знаю, з'їсть Македонського. Македонському потрібно забити. Вона і безумовно, тренер Роман Дяченко, граючий тренер. В другому таймі ми обов'язково його побачимо. Момент Яриновський 3-3. Ось вам і відповідь. 20-та хвилина, 8 секунд залишалося до перерви. Але не зміг втримати Тризуб перевагу і піти якраз таки на перерву. Перший тайм провів. Зараз інший Вадим виходить, Вадим Кіпка. 12 номер, голкіпер команди, універсальні гравці. Македонський м'яч втрачає. Самойленко, Самойленко! Момент Білий! Ну як так? М'яч Куркчі, але тут, можливо, і Метельський не готовий був до такої передачі. Самойленко, Самойленко, ближній кут, але Кіпка. Поруч з 10-метровою позначкою штрафний удар. Трантін буде бити, пробиває. Ігор Стрільцов забере м'яч дуже швидко на Самойленко. Білий, Білий не встигає. Будніков, Шайнов. Шайнов намагався повернути м'яч знову таки Андрію Буднікову, але потрібно вже Андрію повертатися в оборону. Момент, удар буде, удар! Є! Це з завершальним ударом. Хоча атака Легіона продовжується. Знову Дмитрій буде ще спроба, і вона, до речі, ще небезпечна. Яриновський. Будніков. Дмитрієв розвертається, пробиває Євгеній, але ну, Сергій Чернород підказував. Наразі трохи відпочиває в нас Сергій Чернород. Навіть запасних не давайте відпочивати, давайте. Темп, темп, все інтенсивно. Знову Дмитрієв. П'ята хвилина стартувала. Ну, якраз таки другого тайму, звісно ж. У другому таймі поки що без забитих м'ячів. Можливо, зараз щось зміниться. Никитенко! Як же він дотягнувся до... Але все ж таки на рахунок. Поки що це абсолютно ніяк не впливає, а от зараз впливає. Трошки подфартило, трошки форс-мажору. І в нас 30-та хвилина поєдинку, 33-й номер Віталій Краснобриж забиває. Давайте дивитися повтор. Тут виносив м'яч гравець Тризуба. Там рикошети. Прямо під стійку м'яч залітає в ворота. 4-3 в п'ята або шоста потрібно.
Перехоплює. Метельський удар буде. Ну бити потрібно, йде передача Трантін. Трантін удар, рикошет кутовий буде. Нікитенко можна пробивати. Владислав пробиває, але... Трантін закриває м'яч корпусом, але Дяченко. Удар буде, удар є! Пробиває Мандичев. Це Дмитро Мандичев був, але Білий. Білий вихід. Вихід віч-на-віч. Тут взагалі ще. Ну і остання атака буде. Ні, все. Просто часу не залишається. Отже, 4-3. Підсумок. Легіон виходить на чисту другу сходинку. 25 балів набирає команда Романа Дяченка, Сергія Чорнорота, Назара Шайнова. Тут взагалі тут можна всіх перераховувати. Дуже непростий поєдинок. Тризуб також непоганий матч продемонстрував, але цього не вистачило навіть для того, щоб набрати хоча б один бал в цьому поєдинку. Отже, наразі у нас всі команди зіграли 13 поєдинків. Один тур залишається, що 6 вересня. Там ми почуємося, вже будуть відомі всі команди, які займуть призові місця. Всім дякую за увагу. Тихої мирної ночі. До побачення.